Це "Ранок вдома", і ми продовжуємо тему медичної допомоги на деокупованих територіях. Хоча, що може бути мобільнішим за модульний медпункт з попереднього сюжету?
Тільки мобільні лікарі на повністю обладнаній спецавтівці. Всі деталі проекту, який так і називається "Мобільні лікарі", дізнаємось від його співзасновника Олександра Бухтіяра.
Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Дякую, дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякую.
Дякую, що прийшли до нас.
Доброго ранку. Доброго, дякую.
Ну і одразу розкажіть нам, будь ласка, про цей проект "Мобільні лікарі". Насамперед, хто бере в ньому участь і як це відбувається?
Ну, по-перше, дякую за запрошення в студію. В нас проєкт пов'язаний з лікуванням людей на деокупованих територіях, постраждалих селах та громадах. Починаючи з початку повномасштабної, ми звернули увагу, що медична допомога, вона потребує змін, тому що наразі там волонтери можуть привезти ліки, якісь там європейські аналоги, лікарі пишуть українську назву для того, щоб люди якось могли себе підтримувати. І ну, це самолікування, воно дійсно не призводить до нічого, тому ми вирішили зробити доступ до медицини безпосередньо як лікарня на колесах. Тому з'явився такий проєкт «Мобільні лікарі».
Так.
Ми розробили спеціальні медичні автівки, розподілили їх на кабінети, і люди можуть прийти в таку от імпровізовану лікарню на колесах і отримати доступ до всіх там аналізів, ультразвукової діагностики, те, що потрібно наразі.
О.
Тобто це така собі велика машина, правильно я розумію?
13,5 метрів.
Це фура.
13,5 метрів, і в ній є навіть різні кабінети.
Да, розподілені такі кабінети. Є кабінет лабораторії, де людина там проводить забор біоматеріалу, і потім лікар-лаборант там робить певні аналізи, які призначить лікар. А є кабінет ультразвукової діагностики, де людина лягає на кушетку, йому там роблять УЗД внутрішніх органів, черевної порожнини і так далі.
Угу.
А з якими зараз медичними проблемами стикаються люди на деокупованих територіях?
Чесно кажучи, дуже великий асортимент, тому що українці, вони наразі більше турбуються про те, щоб в них був дах над головою, були вікна цілі, було що поїсти і було чим займатися.
Угу.
Тому здоров'я взагалі так вони да, на четвертий, п'ятий
На третій, четвертий, п'ятий план.
Особливо, якщо візуально нічого не турбує, не болить прям так, то ти про це і не думаєш.
порядок. Да, болить усіх. Болить, Люди сиділи в підвалах, люди страждали від голоду, холоду. Це були дуже такі кепські антисанітарні умови, тому в нас багато є і загострень хронічних захворювань, те, що люди, да, завжди мають, і кардіологічні захворювання, лор-захворювання, і дуже багато онко.
Я маю на увазі, що дуже часто людина думає, що вона сама може впоратися з тими чи іншими захворюваннями, що вона зараз на свободі і це вже добре, і зараз все піде вже як по маслу. А насправді ні, потрібна тут допомога лікарів. Тому я думаю, що тут дуже важливо ще доносити до людей, як важливо, якщо є така можливість прийти і подивитися, і навіть, можливо, в цілях профілактики, то це дуже-дуже важливо і обов'язково.
Ну, це чекап організму, да. Це те, що ми наразі виховуємо в собі.
Так. От, да, ну я просто знаю, що людина в останню мить іде до лікаря.
Да.
Завжди нам здається, що ну ходжу, встаю зранку, уже добре. Де ви вже були і, можливо, розкажете, чим відрізняються потреби різних регіонів?
Потреби не відрізняються один від одного. Люди як хворіють там в Чернігівській області, так і в Сумській, так і в Херсонській. Ми наразі там дуже добре попрацювали по Чернігівській області, по Сумській. А зараз у нас в травні виїзд в Херсонську область, і також ми хочемо зачепити Харківську. А так ми відкриті, звісно, просто ми не всюди можемо проїхати, у нас дуже габаритна така техніка, не всюди допускають ОВА, тому що це сірі зони, це скупчення людей, це небезпека. Але команда наша, вона завзята, вони розуміють, що вони сидять в Києві, вони хочуть допомагати, тому у нас такі от є вікенди медичні, коли ми виїжджаємо і там 2-3 дні знаходимося в селі.
Угу.
Ви вже трохи розказали про те, що є на борту у цієї великої автівки. А що найчастіше стає в нагоді? Чим користуєтесь? Що користується попитом там?
Ви маєте на увазі саме з медичних послуг, які ми...
Так.
Ну, по-перше, ми всім робимо аналізи. Це, ну, ви знаєте, да?
Угу. Це база.
Це база, да. Тому що без тієї бази лікар без інструментарію – це радник, скажімо так. Він може тільки гіпотезу робити.
Така є лабораторія, так, забору, є УЗД.
Є своя лабораторія, да.
А що ще є?
Так. Є кабінет, от зараз ми в розробці, у нас гінекологічний, там буде теж УЗД для жінок. Ми будемо робити там певні аналізи на рак шийки матки. А потім в нас буде офтальмологія. Це теж, от ми з МОЗом спілкувалися, наразі велика потреба, тому що якщо людина там свої там окуляри якось кудись діла, то вона сидить без них. І знову ж таки, зір же він динамічно, а інколи він гірше стає. І без перевірки офтальмолога, без спеціального обладнання важко дуже зробити лінзи. І тому, ну, там волонтери можуть тільки коробку якихось старих окулярів привезти, люди вже самі для себе обирають, щось вони там бачать, в них щось ні, тому це така дуже важливо. Тому у нас от офтальмолог, стоматолог теж потрібен, гінеколог, ну, взагалі такий повний асортимент.
Стоматолога поки що немає.
Ні, наразі в Україні є Теж в розробці інший, да, фонд займається мобільною стоматологією, тому ми не стали дублювати для того, щоб ми могли там всі разом виїжджати.
Угу.
І ми спілкуємося, звісно, з колегами по медицині для того, щоб, ну, допомагати людям і якомога там ширше.
Угу. А як ви вирішуєте, в які регіони потрібно їхати, і як ви повідомляєте ці регіони про те, що от такого-то числа, там, такого-то місяця, чи як часто ці приїзди відбуваються?
Мгм. Ну, по-перше, є дуже багато каналів, звідки ми дізнаємося інформацію. По-перше, це ОВА. Вони можуть сказати, там, в нас, в наших громадах є отакі от потреби. А також це волонтери. В кожному регіоні є певні сильні волонтери, які дуже знають гарну місцевість, і інколи в них інформації набагато більше, ніж там в офіційних якихось джерелах.
Угу. Угу.
А також ми спілкуємося зі старостами села. В них є там певні групки в Вайбері, в Телеграмі, там по-різному. І інколи це просто сарафанне радіо, там в селі для них приїзд наш – це entertainment, тому вони заздалегідь знають. Вони повинні прийти, нічого не їсти зранку, тому що це аналізи, і тому, звісно, їх потрібно повідомити. Ось, а обираємо ми регіон, це дуже залежить від донора, тому що ми ну, не фінансуємося державою, не фінансуємося якимось НГО міжнародними. Там у нас був продажі наліпок на касах ЮСК тиждень, ми назбирали певну суму грошей, і донор обирає, де той регіон, яким він хоче допомогти. Є український бізнес, який теж опікується певними регіонами, в когось там виробництво, в когось там поля там і так далі, і вони вже визначають, куди ми їдемо.
Угу. Це ви зараз розказуєте про фінансування цього проєкту, так?
Так. І регіон ми вибираємо в залежності від побажання донора і від наших рекомендацій, де дійсно потрібна наша потреба.
Угу. Угу. А взагалі для людей це лікування є безкоштовним?
Звісно.
І вони приходять, вони займають черги, чи як це відбувається? Це в режимі живої черги, чи якийсь запис, можливо, є?
Вони приходять зранку, на кожного з них ми робимо індивідуальну медичну картку.
Угу.
Там такий опитувальник є, ми заповнюємо все, що потрібно.
Угу.
Потім вони йдуть знайомитися з нашими медсестрами, вони у нас дуже гарні. Вони роблять забор біоматеріали, роблять електрокардіограму, зважують, тому що люди не знають навіть свою вагу, а коли призначаєш ліки, то потрібно враховувати цей параметр. Потім вони йдуть на ультразвукову діагностику, роблять аналізи, і після обіду вже там в черзі, там, хто перший зранку прийшов, то після обіду одразу отримує результати. І вже на підставі цих результатів він йде до лікаря, і лікар вже йому прописує, да, лікування.
Угу. Угу.
Якщо це в нас є в наявності в ліках, ми видаємо безкоштовно.
Угу.
Якщо немає, то ми повинні заносити в Хелсі для того, щоб передавати далі людей по системі МОЗ, тому щоб вони займалися медичною евакуацією і так далі.
Угу. Угу.
А скільки за день може прийняти оця автівка людей?
Ну, наразі в нас Те, що ми підрахували, ми можемо не більше 100 людей в день приймати.
Угу. Але це все одно дуже багато.
Це дуже важко. А в нас там як така...
Ну, це просто це потік.
Угу.
Да, це потік людей, але ну, в нас є виписані стандарти, тому що вони ж хочуть поговорити, вони хочуть розказати, що
Угу.
Ну так, час.
вони пережили. Інколи бувають дежурні якісь там ситуації, коли ми бачимо на електрокардіограмі, що предінфарктний стан у людини. І, звісно, це інколи ми затримуємося в часі, є ще комендантська година, ми не можемо дуже рано приїхати, тому ми базуємося десь в готелі, потім виїжджаємо в це село, наприклад, там в Чернігові і їдемо.
Угу. Угу. І оце ви на одне село, там, наприклад, один день, чи ви можете затриматися на декілька днів?
В залежності від кількості людей.
Ага.
Можемо затриматися, можемо їздити по...
Тобто ви вже розумієте, яка кількість очікується плюс-мінус, так?
Да.
А це йдеться лише про дорослих, чи і діти теж можуть прийти і зробити чекап?
Ну, взагалі ми спеціалізуємося на дорослих, але інколи, якщо в громаді багато дітей, то ми беремо з собою педіатра. Ну, і, звісно, в нас не буває такого, що хтось прийшов і ми відмовили в допомозі. Це нереально, тому ми приймаємо всіх.
Угу. Угу. Ви робите просто неймовірну справу, і дійсно зараз це треба робити.
Дякуємо.
І я уявляю собі, наскільки потрібно це людям, які пережили страх, які пережили жахи, які зараз нарешті вдихнули повітря, вільного повітря. Це зараз дуже важливо.
А хто ще не вдихнув? Я сам з Маріуполя, тому моя така мрія заїхати на своїх автівках в рідне місто.
Я вірю, що ви і в Маріуполь заїдете, і в Криму ще будете і лікувати людей.
Да.
Я впевнена, що нам потрібно зустрічати перемогу здоровою нацією. Дякую за вашу роботу.
Дякую вам величезно.
Дякуємо.